Своїм перебуванням тут, своїми діями, хай робить кожен те, що найкраще вміє, наприклад. Хай робить. Бо це все для нашого народу. Бо це все для тих, кого захищають наші миротворці. Бо це все той самий мир, який треба захистити. Робіть і будуйте, і малюйте, і віршуйте. І хай підіймається зело, і зростає те чи інше з рослинного світу. Плекайте своїх улюбленців тваринок. Хай життя живе. Той, хто обрав Бога, який є любов, хоче, щоб ми всі жили в тій любові, в Божій любові, в людській любові. Кожен, хто навіть відходить від цього світу, чого він бажає всім нам, та живіть же ж. Кожен, хто покладає душу свою за всіх нас, чого він нам бажає, живіть! Він є з Богом, який є любов. Це обрали ті люди, яких ми називаємо святими землі української. Це вони передали нам. Нам це нести далі в майбутнє. Нам це здійснювати цю любов, яка не шукає свого, а шукає, як віддати. Часом найдорожче.